Сьогодні я вам покажу квартиру двокімнатну на продаж в центрі. Там театр Садовського. Балкон. Повністю театральна. Це театральна одинадцять у нас. Там Соборна. Там Кумбари. Дві кімнати. Повністю під ремонт. Все. Тут вхід у нас. Санвузол. Санвузол. Друга кімната. Ванна ще і кухня. Ванна, висока стеля, чотири метра, комора, кухня, газова колонка. Тут на внутрішній двір, на двостороннє. Дзвоніть, поки пташки співають, ми вам продамо її.